Зрозуміло, що з завершенням опалювального сезону тепломережі розпочався наступний етап, це підготовка фактично до наступного опалювального сезону. І він складається, цей етап, як з технічних заходів, так і з заходів, направлених на зменшення заборгованості наших споживачів. По технічним заходам підприємство виконало опресовку підвищеним тиском розподільчих мереж і магістральних. По магістральних мережах практично всі магістральні мережі в надійному стані. По розподільчим заходам зараз виявлено 42 порива. Підприємство працює. Це традиційно, і кількість поривів, на жаль, вона ну, традиційно в таких межах. Минулі роки були більше поривів, доходили до 80. На сьогоднішній момент така кількість поривів. Ми дещо в іншому режимі будемо працювати. Підприємство працюватиме 12 робочих днів в травні місяці і по 10 робочих днів розпочинаючи з червня місяця. Але це не значить, що ми не виконаємо ті зобов'язання, які поставлені перед підприємством. Також хочу сказати, що щодо технічних заходів, котли, які забезпечують тепло, тепловий режим, це в нас три котли водогрійні ПТВМ-100, всі вони в надійному стані, практично вони готові до подачі теплоносія вже сьогодні. Що стосується квартальних розподільчих мереж, це роботи будуть виконані, як і заплановано, це до початку наступного опалювального сезону. Тепер щодо тарифів і розрахунків. Я звертаю увагу, що тариф, який був, останній тариф, який був виставлений за березень, складає 4 гривні 40 копійок, тому звертаюся до вас, через вас до ваших працівників, а також до населення через засоби масової інформації, необхідно розраховуватись за борговими зобов'язаннями і за спожите тепло. У нас складений новий графік, він узгоджений з НАК «Нафтогазом». Графік, який вимагає від підприємства заплатити за літні місяці, ну, розпочинаючи з травня місяця, 2,5 мільйона по вересень включно. І ми будемо, зрозуміло, що дотримуватись цього графіка погашення, щоб не було ніяких проблем з початком нового опалювального сезону. Тому я звертаюсь до всіх організацій. На сьогодні, на жаль, ще бюджетні організації нам винні суму в межах 1 мільйона гривень. Тому я до керівників бюджетних організацій і установ звертаюсь, як і міських, і, ну, по міським більш-менш зрозуміло, до підпорядкування обласної державної, до тих організацій, які мають підпорядкування обласної державної, ми вам направили листи, де ми просимо звернутися до ваших вищестоящих організацій і в зв'язку з підвищенням тарифу на вартість одної гігакалорії на 50% намагатись негайно вже зараз вирішувати питання фінансування на наступний опалювальний сезон, тому що при тих фінансуваннях, які у вас є, на жаль, ми не зможемо вас забезпечити надійним теплоносієм з початку опалювального сезону, тобто з 15 жовтня орієнтовно. По тарифам відбулося засідання, чергове засідання НКРЕ, і затверджені нові тарифи для населення. Вони підвищились, але незначно, на 8,71%. Якщо раніше в нас одна гігакалорія складала 403 гривні 49 копійок, зараз вона складає 438 гривень 61 копійку. В зв'язку з цим зараз НКРЕ запросило у нашого підприємства необхідні дані для того, щоб визначити вартість одного метра квадратного. Тобто гігу вироблення вони встановили, а тепер тарифи, що стосуються постачання теплоносія, вони будуть зараз також визначати, вони будуть затверджені, і ми вас проінформуємо через засоби масової інформації. Розрахунки підприємства за газ на сьогодні складають 39,1%, 31, 39,1%. На жаль, ну, не дуже в хорошому стані.
Олександр Володимирович, таке питання. Люди потихеньку думають, як готуватися до наступного опалювального сезону. І запитують, чи є такі лічильники на тепло, які можна встановити в окремій квартирі, щоб можна було регулювати тепло в наших квартирах окремо від вашої ТЕЦ?
Так, є. Є такі лічильники, необхідно звертатись до балансоутримувача будинків, але от питання. На сьогодні є попередня інформація про те, що Верховна Рада вже проголосувала зміни до закону. Це попередня інформація, ще раз говорю, але вони не підписані, ці зміни до закону, що буцімто буде обслуговувати внутрішньобудинкові мережі виконавцем послуг буде тепломережа. Якщо це так, то буде, ну, значна проведена робота по проведенню відповідних змін. І коли це буде, ми не знаємо. Тобто я до чого веду? Якщо це будемо ми, КП «Жовтоводськ тепломережа», то необхідно буде звертатись до КП «Жовтоводськ тепломережа» для отримання технічних умов. На даний момент необхідно звертатися в КП «ЖРЕО» як балансоутримувача внутрішньобудинкових мереж для отримання технічних умов по встановленню таких от індивідуальних теплових лічильників. Це на стояки. Просто в чому справа? Необхідно скільки стояків в квартирі, необхідно скільки теплолічильників. Тобто це буде не один теплолічильник, якщо в квартирі, наприклад, буде 4 стояка чи 3, значить, ну, вартість теплових лічильників не така ж, як на будинок. Якщо на будинок ці роботи коштують в межах 30-35 тисяч, ну тут вартість буде десь в межах 2,5-3 тисяч на стояк. Якщо такі кошти у вас є, будь ласка, але, ну, це буде тільки фіксувати, ну, ті показання, які ви будете споживати теплову енергію більш чітко, можливо.
Ми ж можемо регулювати будемо?
Ну, регулювання по індивідуальному я не скажу, тому що, ну, як регулювати по стояку? Ви прикриєте стояк, щоб сусіди не отримували теплоносій. Тут я не готовий вам відповісти технічно. Я, до речі, скажу про регулювання шляхом закручування засувок, задвижок на російській мові на будинках. Це заборонено. Нормативними правилами, нормативними документами заборонено крутити задвижки. Задвижка повинна бути або в повністю відкритому стані, або в повністю відкритому. Є технічні заходи регулювання, які предназначені саме для цього. Це для цього треба вносити коригування проектну документацію, ставити такі заходи на будинок, а задвижками на будинок це заборонено робити. А індивідуально я вам не скажу. Мабуть, ні.
Тобто в державі немає поки що системи. Якщо ти отримуєш централізоване опалення, то системи його регулювання в квартирах взагалі немає.
Немає. По моїй інформації, поки що немає.
Ми в тупіку.
Ну, десь так.